Diana and Roma. Family.
Адам, йди, йди.
<laughs> Добре.
Пристебнись.
Ага.
Ти готовий їхати?
Так.
Єй!
Стоп. Ау! Поїхали!
О, ні! Адам!
<gasps> Адам! Пане, ви порушили правила. Я вас оштрафую.
Зачекайте, зачекайте, будь ласка. Вибачте, я все виправлю.
Гаразд.
Я готова почати. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. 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 О, о! Вибачте.
Не хвилюйтесь.
<laughs> Є! Фух, готова. Наче нічого й не сталося. Круто! Хм? Привіт!
Привіт, привіт, привіт! О, що це? Вперед!
Поїхали! Супер-пупер! Ауч!
А-ау!
О, ні! Не хвилюйся, я відремонтую твою машину.
Добре.
Вперед!
Помаранчевий, жовтий.
Останній штрих.
Хо-хо, фантастично!
Круто! Неправильний звук.
Давай!
Упс.
Ей, припини!
Готово!
Вау! Неймовірно! Бувай!
Адам, слідкуй за дорожніми знаками.
<laughs> Добре. Що? Хм. <laughs>
А?
Іха!
Що?
Допоможіть!
Uh-oh.
Ідея.
Що тут відбувається?
О, ні! А якщо ми зберемо всі кульки?
Звучить добре.
Ходімо!
Давай! Вперед!
<laughs> Готово!
Є! Фініш!
Бувай!
Давай спочатку заїдемо в автошколу.
<laughs> Добре!
Бережіть себе.
Круто! Починаємо урок правил дорожнього руху.
А так.
Адам, цей знак означає поворот ліворуч.
Ага.
Цей знак означає, що тобі треба направо.
Добре, мамо.
Цей знак означає, що тобі треба їхати прямо. Спробуємо їздити.
Єй! Ліворуч.
Правильно!
Прямо.
Єй! Молодець, Адам!
<laughs>
Час кіно!
Поїхали!
Пристебніться.
А? Поїхали! Ні-ні-ні.
Всі в машині повинні пристебнутись.
Гаразд.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Ми готові вирушати.
Супер! Ау, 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 ау! Ауч!
Ви в порядку?
Ага. Ау!
Бачиш, що може статися?
Так.
Завжди пристібайте ремінь безпеки в машині.
Добре.
Час обідати.
Вау!
Олівер, дозволь мені пристебнути твій ремінь безпеки.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Але ж ти можеш впасти з крісла. А? Що це за звук?
Ау-ау-ау-ау!
Ау!
Дивись, що може статися.
Добре.
Завжди пристібайся. Так краще.
Супер! Я такий голодний.
Добре. Зараз ми пограємо.
Є! Вперед!
Олівер, ти забув пристебнути ремінь безпеки.
Ні-ні-ні.
Це необхідно для безпеки. Ти готовий?
Так.
Вперед!
А? А? Uh-oh.
Ти зрозумів, навіщо потрібен ремінь безпеки?
Гаразд.
Молодець! Ходімо!
Ні.
Як хочеш, Олівер. Нехай вона піде першою.
Ага.
Є! Уху!
Ауч, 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 ауч!
Дивись, що може статися.
Добре.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Час грати у відеоігри. Давай, давай.
Дивись.
А? Олівер!
Так.
Дякую, Олівер. Ти добре засвоїв урок.
Є!